Майдан 22 січня – одна з найдавніших частин міста. Вже у 14 столітті тут постав костел, що був парафіяльним. Біля костелу розташовувались будинки вікарія та органіста. Тут же навчались діти. Поряд з костелом до кінця 18 століття розташувався цвинтар та шпиталь. Австрійсько-цісарська адміністрація заборонила розміщення цвинтарів у середмістях, тому його перенесли на околицю. Квартал навколо костелу поступово забудовувався, проте сама споруда костелу залишалася міською домінантою аж до середини ХХ століття. Костел було добре видно за декілька кілометрів від міста, і на тлі блакитного неба яскраво вимальовувалася червона цегляна вежа дзвіниці з готичним шпилем. Протягом своєї історії костел багато разів зазнавав руйнувань від пожеж. Його перебудовували, добудовували, але у своїй основі він зберіг риси готичної споруди, якою був у 19 столітті. З правого боку майдану 22 січня розташоване приміщення сьомої школи. У 1885 році на цьому місці було споруджено будинок гімназії. Через рік воно згоріло під час великої пожежі міста. Відбудували гімназію 1887 року. Будівлю звели у кращих традиціях класицизму.